Дивіться, друзі, я почав укладати ламінат. І от деякі нюанси хочу засняти на відео, може, вам буде корисно. Я стелю. Ось, дивіться, ось ціла від стіни. Другий кусочок 80, третій кусочок 40. У мене отход там виходить 15 см, комната хорошо совпала від стіни. Ну, зазори, це відео по цьому поводу багато є. Але ще є такі нюанси. Зараз хочу вам їх показати. Я беру кожен отак ламінатик і я продивляюся. Замочки з одної сторони, з другої сторони. От, подивився, розвернув. І дивлюся опять же замочки. От ось, дивіться, нюанс. Бачите? Раз, а потім воно не хоче то защолкуватися, то ще щось. Часто щось тут таке попадає, якийсь мусор, буває по-різному. І тоді починаєш або розбирати, або гратися. На це треба увагу звертати. От. От такі то справи. Може, буде комусь корисне відео. Дивіться на здоров'я.